Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Урок 10. Розгорніть зошити на сторінці 48. Тема нашого уроку – «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». Прочитаємо правило, відтворимо його з пам'яті. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод або правило розв'язування задачі, завдання. Натисніть на паузу, прочитайте тричі, відтворіть з пам'яті. Отже, розв'яжемо задачу 2. Прочитаємо задачу. Сергійко, Юрко, Толя й Костя стали в чергу на книжковій виставці. Згодом до них приєднався Микитка. Якби хлопчик став усередину черги, він опинився б між Сергійком і Костею. Якби Микитка став аж у кінці черги, поруч із ним стояв би тільки Юрко. Але Микитка став попереду. Хто за ким стоїть, якщо відомо, що Костя стоїть за Сергійком? Оберемо оптимальний спосіб розв'язування задачі. Спробуємо розв'язати задачу за допомогою рисунка. Отже, читаємо ще раз задачу і зображуємо це за допомогою рисунка. Сергійко, Юрко, Толя і Костя стали в чергу на книжковій виставці. Згодом до них приєднався Микита. Отже, ми розуміємо, що хлопців було 5. Зобразимо це. Один, другий, третій, четвертий і п'ятий хлопчик. Ось так. Читаємо з вами далі. Якби хлопчик став усередину черги, тобто ось тут, він опинився б між Сергійком і Костею.
Отже, якби він став посередині, він опинився між Сергійком і Костею. А також у нас задача відомо, що Костя стоїть за Сергійком. Костя за Сергійком. Тобто Костя праворуч, Сергійко ліворуч. Але Микитка у нас не став посередині, так? Читаємо далі. Якби Микитка став аж у кінці черги, то поруч з ним стояв би Юрко. Отже, з цього ми робимо припущення, що останній стояв Юрко. Ось тут у нас Юрко. Так. І ми читаємо далі. Але Микитка став попереду. Тож ми можемо написати, що Микитка у нас став попереду. Ось так. Далі ми з вами пам'ятаємо, що якби став посередині, то він би опинився між Костею та Сергійком. І відомо, що Костя стоїть за Сергійком. То що ми можемо сказати? Що ось тут у нас Костя, і він стоїть за Сергійком, то ось тут у нас Сергійко. Ось. Якби між ними став Микитка, то він якраз би стояв між Сергійком і Костею. Так. У нас також був ще один хлопчик. І це Толя. Отже, ми його запишемо ось так. Отже, тепер у нас всі вимоги сходяться. Отак. Ми дізналися, хто за ким стоїть. Давайте запишемо пояснення до цієї задачі. Запишемо пояснення. Отже, пишемо. У кінці черги стоїть Юрко.
Так. Микита став на початку черги. На початку черги. Так. Відомо, що Костя стоїть за Сергійком. Маємо. Тоді виходить, що Толя стоїть другим. Тоді Толя стоїть другим. І маємо відповідь. Запишемо по черзі всіх хлопців. Пишемо Микита, Толя, Сергійко, Костя і Юрко. Записали. Переходимо до задачі 4. Прочитай задачу. У двох хлопчиків разом було 8 груш. Коли один хлопчик з'їв одну грушу, а інший 3, то фруктів у них стало порівну. Скільки груш було в кожного хлопчика спочатку?
Розв'яжемо цю задачу за допомогою схеми. Запишемо коротко цю задачу у схемі. Ось же. Накреслимо ось таку табличку, де в першій колонці у нас буде подано, скільки було хлопчиків. Друга частинка – це скільки груш було. Далі скільки з'їли і залишилось. І так, це у нас буде перший хлопчик. Ось перший хлопчик. Це у нас буде другий хлопчик. Так. Було, з'їли і залишилося. Читаємо і заповнюємо таблицю. У двох хлопчиків разом було 8 груш. Разом. Ось так, разом було 8 груш. Коли один хлопчик з'їв одну грушу, а інший 3 груші, в них стало порівну груш. Залишилося порівну. Скільки груш було в кожного хлопчика спочатку? Скільки в першого і скільки в другого груш, невідомо. Ось так ми записали цю задачу. Натисніть на паузу і спробуйте її розв'язати, міркуючи за цією схемою.
Перевіримо. Отже, якщо ми знаємо, що перший хлопчик з'їв одну грушу, а другий з'їв три груші, то ми можемо знайти, скільки груш вони з'їли разом. Отже, 1 додати 3 буде 4 груші. Це з'їли разом. Далі ми знаємо, що в обох хлопців, у двох хлопців разом було 8 груш. Та вони з'їли 4 груші. Отже, можемо знайти, скільки груш в них залишилося. 8 відняти 4 залишилося разом 4 груші. Так, порівну в кожного. Отже, можемо знайти, скільки залишилося в кожного. У двох 4. Поділимо на двох порівну, і вийде, що в кожного по 2 груші залишилося. Це залишилося у кожного. Є. Тепер міркуємо. Залишилося у кожного по дві. Пригадайте, скільки груш з'їв перший хлопчик? Одну грушу. Отже, якщо до тих двох груш, що залишились, додати одну, яку він з'їв, то ми дізнаємося, скільки у нього груш було на початку. 2 додати 1 буде 3 груші. Це було у першого хлопчика.
І так само ми можемо знайти, скільки груш було у другого хлопчика. Залишилось в нього 2. Він з'їв 3. 2 додати 3, дізнаємося, що на початку було 5 груш. Це було у другого хлопчика. Можемо записати коротку відповідь. Коротко, тому що ми пояснили кожну дію. 3 груші й 5 груш. Ось так. Перейдемо до наступної задачі. Задача 5. Прочитаємо. Частину дроту зігнули та зробили з неї квадрат зі стороною 6 см. Потім із цієї ж частини дроту зробили рівносторонній трикутник. Яка довжина сторони трикутника? Визнач, чи можна використати схему, рисунок, таблицю для розв'язування завдання. Обґрунтуй свою відповідь. Виконай завдання в робочому зошиті та запиши відповідь. Розгортаємо робочі зошити, запишіть число, класна робота, натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, як ви міркували? Давайте перевіримо. Якщо відомо, що зробили квадрат зі стороною 6 см, то можемо знайти периметр цього квадрата. 6 помножити на 4 – 24 сантиметри. Із цієї самої частини дроту, тобто 24 сантиметри, зробили рівносторонній трикутник.
Отже, периметр квадрата дорівнює периметру трикутника, тобто 24 сантиметрам. Знаючи периметр трикутника і знаючи, що всі три сторони рівні, можемо знайти одну сторону. Як ми це зробимо? 24 поділимо на 3. Давайте запишемо цю задачу. Отже, як ми вже говорили, знаючи сторону квадрата, можна знайти периметр квадрата. 6 помножити на 4 дорівнює 24 сантиметри. 6 сантиметрів допишіть. Так. Із цього кусочка дроту зробили трикутник. Тобто периметр квадрата дорівнює периметру трикутника і дорівнює 24 сантиметри. Знаючи, що трикутник рівносторонній, ми можемо знайти сторону. Для цього 24 сантиметри поділимо на 3 і знайдемо, що сторона трикутника 8 сантиметрів. Ось так. Отже, довжина сторони трикутника дорівнює, запишемо, 8 сантиметрів. Ось так. Не забудьте виконати домашнє завдання до уроку 10. Перший блок. Повтори навчальні одиниці, вивчені на уроці. Тобто треба повторити правило. Другий блок. Виконати тестове завдання. Вибрати правильну відповідь. Третій блок. Виконати в учнівському робочому зошиті завдання. Ось так. Отже, добре попрацювали на уроці, ви молодці. Я прощаюсь з вами до наступного